Простуджуємо свою. У мене, походу, грязна камера. Це нічого не дає, але оце. Та, Фільтр краси.
Фільтр краси.
А, до речі, дуже гарно сяє шкіра. Та.
Мокро.
Мокро.
Я теж мокра. Зараз я тобі
А хто це тут в камері? Oh my God, oh my God.
Ти ще маєш місце це знімати?
Краще не стало. Боже, я так погано виглядаю. Десь. <laughs> Отак і виглядаю краще. Добрий день.
Це фільтр краси.
Це фільтр краси. Цьомблик для того, щоб я на ньому повісилась.
Як тобі, Ніна, комфортно?
Так, я вважаю, 10 із 10.
Угу. Ням-ням. А ну,
Хочеш мені присісти до колінка?
А ну, підсунься дупою до спинки.
Чекай, чекай.
І стули ноги. Зручно, комфортно.
Будь
Постав мені, будь ласка, всі. Чекай, де сніг?
Угу.
Що ти знімаєш?
Відео.
Де то?
Так, вона викинула. Дякую, дякую.
Зі мною?
А розверніться, але там той бік.
Боже, чекай, свої шикарні коси виставлю.
Все про Марію.
Ми дібралися. Ноги просто як колоди, попухли. Так, привіт. Я дуже втомлена і так собі виглядаю, тому що ми 32 години були в дорозі. Ми застрягли на грецькому кордоні, тому що в одній з пасажирок якісь приколи були із паспортом. Але нічого, ми доїхали. Так що ззаді мене море, воно досить близько, то не видно. А ось тут наш готель. Зараз я покажу його.
А ми хочемо до вас в гості.
А я знімаю огляд номеру якраз.
Ой, ви мівінку вже запарили.
Супер!
А у вас є?
Заходимо сюди. І тут у нас міні-кухня. Є вмивальник, є холодильник, є навіть ця. Боже, я так погано говорю, тому що я дуже втомлена. Є чайник. Тут у нас ванна, тубзик, душ. Супер. Пішли далі. Там балкон. Тут перша спальня. Спальня number one. Така трошки темна. Тут Христя. А тут друга спальня. Тут два ліжка. І є шафа. І тут, і там є шафа. І тут навіть є дзеркало маленьке. Ідемо на... А, є кондиціонер, так що у нас не жарко. Виходимо на балкон. Балкон закритий. Ось такі у нас тут краєвиди. Красиво. Тут будемо сидіти пити пиво з Христю, а тут будемо сушити шмотки. Дякую, дякую за увагу. Привіт, такий гарний. Такий гарний котик. Привіт.
Котяра, а великий котяра.
Та йому не дуже подобається, що його гладять. А такі очі. О-о. Може тобі сказати кусь?
Ні, не леститься.
Ні? Перший ранок ми йдемо на сніданок.
Так, огляд на
Іду на пляж з якоюсь Барбі. Ну подивіться, ну що за богиня? Baby якась така прям. А це мій пляжний outfit, трошки виглядає як облупок.
<laughs> Як богиня всесвіту цього. Мівіна наша все.
Що я захотіла сендвіча, замовила сендвіч і виявилося, що мій один сендвіч, 4 сендвіча і картопля фрі. Так що я не буду голодна. Перший день на морі пройшов успішно. Як ви бачите, сонечко зробило мені цьом. І з цієї сторони теж цьом. І ще на дубці такі непонятні плями. Засмага буде 100%. Правда, якої якості і які візерунки, непонятно. Так як ми з Христю класні чіки і сходили в магазин, у нас тепер є кавун. Перший кавун в цьому році. Зараз я буду різати, тому що Христя мене напрягла його різати.
Так.
Так, let's go. Ножик. А ножик є? Є. Оцим ножиком я можу хіба порізати вени.
Не можеш, я забула.
Навіть вени не можу ним порізати, толку з нього. А як я цим ножиком можу взагалі щось? Штрихнути тебе в сраку.
Ти не знайшла дощечку.
Дощечка. Ось така маленька дощечка є.
Так.
А, ну,
Удачі тобі.
Христя хоче, щоб я на оцій дощечці різала кавун. Підходяще.
Я не
Ще ми купили грецького пива. Отаке прикольне, нас підкупила упаковка. Німфа. І ось таке. Таке в нас продається на барі, того ми вирішили попробувати. Я впоралась з цим завданням і нарізала кавун. Єй!
Єй!
Ось таким краєвидом будемо їсти перший у році наш кавун. Правильно?
Так.
Сідай. <laughs> Давай тако. Раз, два, три. 6 ранку я розбудила Христю, вона не встала. Зробила собі мисочку і п'ю каву, хоча три в одному важко назвати кавою. Але обідній час, а ми з Христею вирішили піти погуляти по селу. Дуже сильно надіюся, що ми не згоримо під хмарками. Дубль 3.
Вона не вміє пальці контролювати свої.
Так, не буде з мене блогера.
Все, кінець твоєї фрази.
Так, кінець. Ми йдемо в село, в спеку, в обід. Якщо ми згоримо, то...
Я вже.
Та я теж трошки. Ну, якось буде. Може минеться, може не минеться. Може, як Бог поможе. Побачимо.
Це типа море.
А по Google Maps, звісно, це не для нас, тому ми ходимо по відчуттю, куди ноги ведуть, тому ми залізли в якісь хащі, йдемо по хащах. Тут рівчик, там море. Нормально, десь вийдемо. Так, все. Я купила собі морозиво, тому що просто йти по цій спеці неможливо.
Тут стільки українців.
Позитивно. А ми йшли до торгового центру, і це виявилося просто ларьок, в якому продаються сувеніри і прикраси, і всяка байда для моря. Потім по карті ми пішли до супермаркету, а це виявився якийсь маленький міні-маркет, який називається Калінка. І там були дві російськомовні жінки. Куди ти йдеш?
Кудись, я не знаю.
Прямо. І коротше, ми розвернулися, йдемо назад. На вулиці дуже спекотно. Коротше, ми точно згоримо. І в мене вже коліно пече. При тому, що я ноги не мастила, я намастила тільки коліна. І мене печуть коліна. Я не розумію, що це за анекдоти. Ідемо, коротше, в супермаркет по воду і додому тікаємо. Робили поворот не туди і зайшли в якісь хаща, а тут будинок ганнібалів з цього фільму. Так що нас зараз приготують на тушонки. Кудись йдемо. Ну, тут квіточки гарні. Та тут тіньочок реально. Привіт. Котик. Ось така красоточка одна і друга. Вирішили вийти в село ввечері, подивитися обстановочку, що тут відбувається на заході сонця.
Так. На заході сонця дуже гарно.
Тому що вдень ми ходили абсолютно всі магазини, ну, відсотків 98 були зачинені, тому що всі на сієсті. Так що дурно шкварилися і йшли в обід
Не видно просто.
в село. Але подивимося, що зараз тут буде. Поки що дуже красиво. Захід сонця просто нереально гарний. Ми замовили неймовірно смачні турецькі пончики. І тут у нас компаньйонка така красива. Триколірна.
Смакота.
Нам ще дали безкоштовну водичку.
Он прийшов котик, ми йому дали трошки водички. Манюська. Щось би їсти, але я навіть не знаю, що можна дати. У нас сьогодні третій день відпочинку. Христя спечена, я не дуже спечена. Традиційно на нашому балконі п'ємо маккохве і їмо Христіні круасани. Зайшли в супермаркет і взяли для котиків їжі, бо дуже багато бродячих котиків і всі вони голодні. Вчора взагалі один до нас прийшов на балкон і просив їсти, а ми не мали що дати. А так тепер будемо мати. Я так і не навчилася їх вибирати. Ну, цей дуже сильно калатає, цей калатає. Ні. Якщо буде фігурка, я візьму ще. Якщо не буде, то більше не буду брати. Все. Я так кожен раз кажу. Все, йдемо на касу. В супермаркеті не виявилося салату, який ми хотіли, тому ми перейшли в якийсь заклад і будемо намагатися поїсти їхньої національної страви. Ми навіть не знаємо, що це таке. Але це щось типу лаваш з курочкою або м'ясом.
Ми ще не знаємо.
Ми ще не знаємо, будемо бачити, що нам принесуть. Вони не дуже спішать до нас підходити. Це вам не український сервіс. Так, нам принесли поїсти. Христя вже стартанула. І це, типу, одна порція. Але ми, звісно ж, її розділимо на двох, бо ми...
Супу. Так.
Та.
7,5 євро.
Дуже смачно. Але я замітила, що, поки я пам'ятаю, скажу, що у них все дуже солене. Усюди. Де ми не їли, то усюди все дуже солене. Не знаю чого. Чи це спеції?
Там писали різні спеції.
Напевно, спеції. Угу.
Мабуть.
Ну так, достатньо солено. Зараз буде unboxing, розпаковка. Надіюся, мені повезе більше, ніж зазвичай везе в Україні, коли я розпаковую їх, і мені там попадається якась фігня із Драко Мелфоєм. Там, типу, попіти і що ще там. Дуже калатає. Стрьомно. Це просто Драко Мелфой, але в мене він є. Фігурка це непогано, але Драко у мене є. Це повторка. Може, мені удасться поміняти.
Знаєте, що ми такі всі розслаблені, не намальовані, такі без макіяжу. Ти просто завжди гарна, тому я так Настю захоплююся.
Настя теж завжди гарна.
Так. Все.
Так, у нас фотосесія на заході сонця, і світло просто фантастичне, неймовірно красиве. Христя, наш фотограф сьогоднішній.
Ага, гарно. Ніби є. Капець, отако зустрічати захід сонечка на пляжі. Але так гарно, що захід сонечка саме тут, бо мені здається, що з тамтої сторони пальчика то там не захід сонечка, ні?
Ні, не захід сонечка.
Не схід.
У нас сьогодні зміна локації, і ми будемо відпочивати на Сітонії. Ми приїхали на дикий в лапках пляж. Машин просто мільйон. Мені здається, тут буде людей більше, ніж на пляжі біля нашого готелю.
Поверни направо.
Це жах. Для абсолютного щастя мені тут бракувало, знаєте чого? Генератора. Угу. Ми так нормально посмажилися, тому що весь день пробули ось тут. Це було дуже класно, але я відчуваю, що я спалила лице і спину. Так що ми будемо вертатися назад в холодний душ і помаститись пантенолом.